Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд останньої праворуч на вільного Остапа Романіва. Той виконує пас на Дмитра Довженка, немає сьогодні Антона Залецького. Поки що того не бачу. Удар, який сейв Ващишина! У матчі давненько я не бачив Андрія. Ось в прямому значенні цього слова у футболці SoftServe A два. Петрика також. Той б'є лівою ногою. Ліворуч Крушельницький. Чи вдасться пробити по воротах Юрію Крушельницькому? Наважується на удар під ближню стійку. У курсах хлопці. Ще одна спроба удару. Розумієте? Чергова спроба передачі. Андрій Гайдар розвернув суперника. Чудово зараз відпрацював у цьому епізоді. Гайдар, удар повз ворот. Все гаразд, розібралися арбітри. Передача у вільну зону не пройде. Удар від Романіва контролює. Підняв голову. Виконав пас, який дуже легко перехопив. Довженко, вихід віч-на-віч. Гайдар! Не змінив. Владислав через Олексіва. Гайдар. Під тиском Довженка. Непроста ситуація. Платонов може забивати Шевчук. Удар проти хід голки. Там і важко демонстрував. Чудовий секунд залишається у хлопців. Удар головою Павцю! Один нуль! Чудово граємо, чуємо скандування. Лише привітати з результативною дією. Два нуль! Івашко! З доволі гострого кута прошиває. Пані та панове, повертаємось з великим. На правому фланзі Крушельницький. М'яч не вийшов за межі бокової лінії. Який момент! Багато епізодів створила фіалки поблизу воріт Антона Орішкевича. Перепелиця. Буде розхитувати Дем'янів. Виконує розкішну передачу. Удар повз ворота, який номінальним гостям. шістнадцять хвилин саме стільки залишається провести. Гайдар! Удар по центру. Шульга Богдан Івашко. Він сьогодні забиває. Дуже важливий м'яч. Наприкінці першого тайму Перепелиця. Блокувати суперника намагається Халупа. Крушельницький, його удар! Ось, власне, і Перепелиця. Також чи не час ризикнути Володимиру Лабі зіграти із п'ятим польовим. Удар середньої дистанції Орішкевич. По-іншому розпорядився ситуацією Шевчук. Падіння молодчий, без фолу грають фіалки. Довженко. Удар п'ятою від... Бере на себе ініціативу. Виконує передачу на Остапа Романіва. Потрібен удар по воротах. Який сейв Антон. Я так розумію, Віталій Танський. Удар поперечка. Удар по воротах від Шевчука напрошується. Довженко. Обігрався з Романівим. Шевчук лише зараз б'є по рамці. Як би там не старалися опоненти із Черстудіо все одно. Удар! Гол! Костянтин Петрик поміж ніг Антону Орішкевичу пробиває, і у нас житиме інтрига надалі.
Така була у гравців команди Leobit. Перепелиця розвертається, отримав по нозі. Андрій у підсумку встояв, пробиває Орішкевич. Перепелиця. Грудьми собі м'яч на землю опустив, пробиває з досить гострого кута. Закидання вперед. Крушельницький забити можна. Передача. Петрик! Не забиває з доволі. Вони були зовсім іншим. Халупа на перехопленні. Гайдар не має сил повернутися. Халупа! Його удар! Орішкевич! Не пропускає. Свистка. Передача вперед. Гайдар відмінно грає у епізоді. Олексів! Не забиває.